Добрий день! Хочу вам показати відеоогляд на плед овчина велюр, пакування плотний П В Х пакет на зіп-застібці. Цей пледик верхня частина полосочка, внутрішня частина овчинка. Є ще варіант, коли овчина всередині, зверху може бути трикутнички, малюночок, або ще листочки є. Така ще можлива варіант пледика. У мене, наприклад, вдома є полосочка овчина і є травичка овчина. Ці пледи в двох розмірах. Півтораспальний сто п'ятдесят на двісті, він буде в мене сьогодні на відеогляді, його ціна тисяча п'ятдесят гривень. І євро двісті на двісті тридцять, його ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. Додатково ще плед перетягнутий ось такою стрічкою, зав'язаний, так що можна на подаруночок взагалі гарно підійде. Ось так виглядає пледик в розстеленому вигляді. У мене півтораспальний зараз розмір розстелений, але є ще і євро двісті на двісті тридцять. Верхня частина — це ось такий ворсик, дуже м'який, густий, в вигляді полосочки вистрижений, але є ще варіант, коли вистрижено так трикутничками або листочками. А верхня частина. Внутрішня частина — це в нас овчинка, вона не натуральна, штучна, але дуже м'яка, тепла, плед не електризується, не фарбується, його можна прати, машинка або автоматичне, або ручне прання. Після прання він не сідає або не розтягується, також не грубіє верхня частина, залишається такою ж м'якенькою і овчинка не грубіє. Це дійсно якісний, гарний плед, він дуже теплий, ідеально зараз на осінньо-зимовий період вкриватися або застеляти ось так диван, кровать, будь-що. А ще він, як ви бачите, такий плотненький, не тонкий. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в інстаграм klim_textile чи в групі в Вайбері. Посилання на все маю в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Виглядає плед зі сторони овчини. Як ви бачите, овчина повністю по всьому пледу, точно так, як і полосочка. Густа, м'яка, приємна до тіла.